Нам треба, хлопці, брати приклад з Моссаду ізраїльського, як вони працюють.
Я бачу, ще один хлопець біля вас стоїть. Ще один, так?
Алло.
Да.
Слухай, тут обшуки в автах роблять, не пояснюють СБУ, бог зна хто, я питаю, вони навіть не
А як ви думаєте, з чим це пов'язано, цей обшук?
Ну, мені це невідомо зараз.
відповідають. А де, Олексію, поясніть Степанові, де ми?
Я підійшов через 30 секунд, мене сказали покласти руку на машину.
Це ваша автівка?
От хлопці, СБУшники, да, ви ховаєте свої обличчя за масками, ховайте, Бог вам суддя. Те, що ви зараз робите, ви виконуєте незаконні злочинні накази. Так і накази віддавав Янукович, тепер ці незаконні накази віддає Порошенко. Це український парламент. Можливо, ви, я розумію, що у вас важка робота, ви не знаєте політику, можливо, хтось з вас мене не знає. Я лідер партії парламентської, лідер фракції, народний депутат, це наше приміщення, це стіни українського парламенту. І ви не маєте права тут ходити, взагалі, в масках тим більше. Ви не маєте права. То, що вам віддають команди, це незаконні команди. Янукович віддавав такі команди, на Майдані розстрілювали. Чим закінчилось, пам'ятаєте, вони під судом, ви будете теж. За те, що ви робите, це відповідальність. Тому, коли вам дають накази, ви думаєте, що ви робите. За стінами парламенту, будь ласка, в'яжіть. А тут ви не маєте права цього робити. А то, що вас штовхають, тим більше ми ж вирішили, провели засідання фракції, шановні журналісти, значить, ми провели засідання фракції і вирішили, ми провели засідання фракції і вирішили про те, що зараз Мосійчук сам добровільно йде, тобто ніхто не збирається вчиняти жодного спротиву, ніхто не збирається. Це політична провокація. Те, що відбулося, згадайте, коли Клюєва давали дозвіл на притягнення до кримінальної... Секунду. Куди ви виходите? Куди ви виходите, Ігор? Те, що, згадайте, коли Клюєва давали дозвіл на притягнення до кримінальної відповідальності, навіть Клюєву дали можливість сказати слово. Мосійчуку не дали. Тобто Порошенко настільки переляканий, Порошенко настільки безпредельничає, що він не дав слово ні мені, як лідеру партії, ні Мосійчуку. Тобто це політична розправа. Те, що робить зараз Порошенко, це встановлення диктатури, це розтоптання парламентаризму. Ніколи за 25 років у стінах українського парламенту не відбувалися такі маски-шоу. Ніколи за 25 років жодного народного депутата не арештовували в залі парламенту, не давши йому можливості сказати навіть слово. Це якщо ви праві, якщо Мосійчук вчинив злочин, якщо у вас залізні докази, хто вам має право позбавити його слова? Хай вийде скаже. Підсудному дають останнє слово.
Хай вийде, скаже.
Хай вийде скаже. Уже ж казав.
І хай пояснить, він зрозумів, хто його знімав на тому відео, чи не зрозумів?
А звідки я знаю? Це питання, вибачте,
А ви зрозуміли? Ви обговорювали це? Що ви обговорювали?
слухайте, для мене це відео так само, як і для вас, я вперше в житті бачив, і це для мене шок. І я переконаний, що то сфальшоване відео. Значить, знають, слухайте, колобка можна вашим голосом заставити говорити із нинішніми технологіями.
Його ж не могли на відео намалювати просто.
Будь ласка.
А куди везуть його? В який СІЗО?
Коридор, пожалуйста, сделайте, будь ласка.
Куди будуть виводити, скажіть? Паша, Паша, назад отходи.
Суд, я думаю.
Супроводі працівників СБУ Ігоря Мосійчука виводять з приміщення парламенту.
Не надо толкать, никто не будет трогать вас.
Я за 25 років в українському парламенті отакого не було.
Паша, быстрее надо двигаться. Паша,
Зверніть увагу, що відбувається. Отакого не було ніколи. Те, що робить зараз Порошенко. Юра, ходімо до Гройсмана. Колеги депутати, ходімо до Гройсмана.
Це плата за те, щоб всі праві сили не об'єдналися. Це просто плата. Вони діють, вони чітко працюють. Ми повинні вчитися.
Что значит не пускают?
Шановні колеги, ходімо до Гройсмана.
Почему нас не пускают?
Пропускай. Не поймеш, чи міліція, чи бандити. Депутати, ходімо до Гройсмана.
Куди везуть зараз пана Мосійчука?
Зараз я не знаю, я думаю, що в суд.
А ми ж не можемо вийти.
Суд чи в прокуратуру.
Депутати, будь ласка.